Чому був хейт до Лободи? Тому що вона там останніх 8 років, коли йшла війна на Донбасі, працювала у Росії, виступала з концертами і ніколи не порушувала цю тему, якби, власне, війни Росії проти України.
Угу.
Ніколи не казала, що це війна Росії проти України, що російські солдати вбивають українських солдатів на Донбасі. Тобто цієї теми якби для неї не існувало. Власне, через те опинилась під хейтом.
Абсолютно, я з тобою погоджуюсь, так було. Тут я не збираюсь нікого захищати. Ми з Лободою за цей період бачилися багато разів, але ми бачилися або в Києві, або за кордоном, або в Сполучених Штатах Америки ми бачилися. Коли вона була вагітна другою дитиною, ми там провели багато часу. Її позиція завжди була проукраїнська. Але, ну, будемо відверті, вона намагалася себе переконати, що людина може бути поза політикою.
Не вийшло.
Каюсь, ну, точніше, що я каюсь? Можливо, вона кається, я не знаю. Це вона відповість на ці запитання. Але я думаю, що всі зрозуміли, і Лобода, і багато інших артистів, що людина поза політикою бути не може. І спортсмени можуть бути поза політикою. От подивіться зараз, наприклад, Усіка і, наприклад, Ломаченка.